Молитва про вірність істині. Господи Боже, Ти найвища істина, допоможи мені пізнати правду і бути вірним її свідком. Приходжу до Тебе, Отче, від світу, в якому проповідуються різні псевдоправди. Хочу знайти істину, яка походить від Тебе. Твій Син, а наш Господь і Спаситель сказав, що Він сам правда. Він – найповніше об'явлення Тебе, Боже. Хочу бути слухняним Його словам, бо вони ведуть до правди, яка робить мене вільним. Благаю Тебе за людей, які помиляються, живучи псевдоправдами. Духу Святий, освітлюй моє серце і мій розум, щоб я, наповнений Твоєю мудрістю, був виразною іконою Бога любові. Надихни серця та уми всіх людей, щоб, пізнавши правду, вони були їй вірними в усіх обставинах життя. Будь прославлений, Господи, за те, що можемо Тебе пізнавати і прямувати за Тобою, щоб не загинути, але мати вічне життя. Нехай кожна людина зберігає в своєму серці слова: «Пізнайте істину, а істина вас вільними зробить». Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.